Пес на ім'я Крим вижив під час ракетного удару по Дніпру. У зооконтролі розповідають, собака контужений, він довго сидів на руїнах будинку та вив. Згодом його забрали ветеринари.
Собака була в дуже поганому стані, вона ні на що не реагувала, поводилась агресивно, ну це і зрозуміло, да, після такого прильоту.
Нині Криму щонайменше 12 років. У нього серцева недостатність, крім того, знайшли пухлину. Втім, це другорядні проблеми, зазначають ветеринари. Спочатку вирішили нормалізувати його стан.
Крапельниці ставили для серця і заспокійливі давали. Він не розуміє, що з ним трапилось. Це собака, і йому важко роз'яснити, чому він потрапив сюди, чого йому роблять крапельниці, уколи. Але потрохи він оговтується, і ми сподіваємося, що скоро буде дуже добре йому.
Крим потоваришував із волонтером і вийшов на одну із перших своїх прогулянок.
Він майже сидів у клітці, нікуди не хотів виходити, нікого до себе не підпускав. Цей співробітник КП, який з ним гуляє, це єдина людина, яку він до себе підпустив.
Як собака опинився на руїнах будинку та хто його господарі, невідомо. Втім, світлини та картини із Кримом поширилися не лише Україною, а й світом. Тож, зазначають волонтери, мають чергу з бажаючих забрати пса собі.
Це питання буде вирішуватися тільки після того, як він повністю нормалізує своє здоров'я. Але я хочу вам сказати, що бажаючих його забрати додому дуже багато, і не тільки в Україні.
Поки ж нову родину для Крима не шукають. Всі сили зосередили на його лікуванні, зазначають волонтери. Також намагаються встановити його господарів. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.